Берете потім, ще мене послухає.
Пропелери знімаються з двох причин. По-перше, це транспортування. По-друге, при перевірці це міри безпеки, коли будуть перевірятися напрямки руху двигунів, щоб не було поранення від пропелерів. Відповідно, гайки потім ставляться назад. Це виключно для того, щоб вони не загубилися при транспортуванні. На даний момент моя посада начальник групи випробувань та регламенту. У мене взагалі є кілька таких функціональних обов'язків. Один із них на даний момент найперший – це підготовка FPV дронів, а саме мультироторного типу, квадрокоптери, вони ж камікадзе, які летять в одну сторону. Вони до нас приходять в такому коробочному вигляді, але в наших підрозділів, в наших пілотів є певні налаштування, завдяки яким в нас вже відточена робота, тобто до того, що воно потрапляє до хлопців на позицію, приїхав, підключився, полетів. Але до цього воно має пройти певні етапи підготовки по пайці, по деяким складовим, по внесенням деяких конструкційних змін.
У цій роботі мені подобається ловити асисти <laughs> через те, що ти щось нове можеш видумати, щось потестити. Ну і загалом ця вся тема, все літаюче, все на радіокеруванні, воно прям прикольно, і мені подобається з цим працювати, розбиратися, щось придумувати, щось начіпляти, щось потестувати, десь політати і сказати, що ось воно працює, поїхати десь потестить і може щось когось забаранить.
Платка поставили, потім сідаємо, паяємо всі спаяли. І залишається тільки прошити і перевірити.
Коротше, це вибор, це які.
Все, і воно.
Обогрів, елементарно оці всі.
Далі, далі.
То є 4 мотора, те, за що птах та й летить. Це у нас є відеопередавач. Ця штука транслює по повітрю радіохвилями картинку на приймач. І пілот бачить, куди він летить через оцю камеру. Це є мозги, стек. Зверху у нас польотний контролер. На ньому є пару сенсорів по типу гіроскопа, акселерометра, які дозволяють керувати цією пташкою. Вона розуміє, в якому вона положенні, що де як. А знизу над польотником у нас є ESC, Electric Speed Controller. Він розподіляє живлення, яке йде через все на зматки на мотори, і вони знають, з якою швидкістю нам крутиться. Далі ось антенка, вона переходить в цю частину, це у нас RX, приймач.
Ага.
Сюди до нас по радіохвилям доходить до птаха команди керування з пульта. І таким чином сюди зайшла команда, вона передала на польотник, польотник поняв, в якому він положенні за допомогою гіроскопа, сказав через оці провода на ESC, що крутани оцим трошечки більше, і так перекинув куди треба оператору. Прикольна тема, проста, хобіна, а стільки користі. Ну, пісня.
Ну, багато хто попадає взагалі до війська ну, з різних професій, але у війську розуміє, що він опановує щось цікаве, нове. А, до речі, в рейді так дійсно є можливість навчання і здобуття нових абсолютно різногалузевих навичок. І я впевнений, що після війни дуже багато хто перекваліфікується і буде робити якусь іншу корисну справу в різних сферах. Окрім того, якщо все ж таки і коли це закінчиться, абсолютно впевнений в тому, що український військовий – це буде такий взірець, який матиме певну популярність в Європі і по світу, тому що це будуть дуже висококваліфіковані спеціалісти, в яких буде потреба.